Увага! Ваша печінка може бути в небезпеці, і ви навіть не знатиме про це. Знаєте чому? Тому що вона не болить. Як експерт з оздоровлення та тренер марафонів стрункості розкрию вам топ-4 добавки, які допоможуть захистити цей життєво важливий орган. Щодня наша печінка стикається з жирною та жареною їжею, алкоголем та курінням, лікарськими препаратами та забрудненою екологією. Ось що насправді допоможе. Номер 1 – це лецитин. Відновлює тканини печінки після впливу токсинів, покращує відтік жовчі та запобігає утворенню каменів. Номер 2 – це екстракт куркуми. Покращує роботу жовчного міхура, прискорює розщеплення холестерину та захищає клітини печінки. Номер 3 – це артишок. Ідеальний для мешканців міст. Містить екстракт артишоку, вітаміни А, С, групи Б, бетаїн для виведення жирів, екстракт розторопши та екстракт кульбаби. Номер 4 – це Fun Detox – унікальний корейський продукт, чай на основі рослинних екстрактів. Тут знаходиться екстракт хурми, ягоди годжі, шкірка мандарина, таурин для нормалізації обміну речовин. Навіть одної з цих добавок достатньо для ефективної підтримки печінки. Якщо ви хочете отримати якісні біодобавки для печінки, знижку мінус 20% та мою персональну консультацію, напишіть мені в особисте повідомлення слово «почати». Допоможу підібрати оптимальний комплекс саме для вашого організму. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися більше секретів здоров'я та краси.